А ось така модринка. Зараз трошки буде щось з нею буду робити, працюватися, вона робиться. Попробую поработать з цими от містами, які достатньо рівні, що вони там, в принципі, якби трошки давлять, да, на глаза, трошки мішають. Ну, короче говоря, що то буду робити зараз з нею процес, потім підзапишу по поводу изменений. Ну що тут так, для начала. Ось лице в будь-якому случае були варіанти, ходили розговори, ну як ходили розговори, були проекти, варіанти розсматривалися з двома стовбурами робити, да, без того заднього. Тобі ж вони в мене і давно були, і ми обсуждали, скажімо так, да, і тут якісь метки були. Зараз все убрав кусок, бо воно закриває базу, я не можу своїм углом наклону, кстати, зараз попробую підставити. Розібратися, тому що закриває, не видно бази і щось виходить. Що значить? Ну ось команди, в принципі, де лице буде ось, от це, оце все пространство свободне, да? Я думаю, його видно, тут нема що ззаді показувати, ось воно. Щоб його було видно. Щоб стовбур не за стовбуром не був, щоб, скажімо, да, вже щось команди тут. Раз, ця гілка окей. Вона туди уйде, вона не буде мішати. Ну тут що виходить? <coughs> Так скажем, були зроблені операції, щоб трошки дати якісь, скажімо, форми, да, отакі рівні часті поубирати. Плюс-мінус перві натяжки, тому що все одно вже достатньо були товсті дерева, щоб не чересчур їх не те саме, не ранить. Да? І подразумівається, що ще буде воно домоделіруватися, ще буде все проволокою обматуватися. Великий стрес я не хотів робити, да. Спешки немає з чим займатися. Якраз такий період хороший, воно ще не ушло в спячку повну, да, вже починає там щось жовтіти, вже трошки його, звісно, поубирали, пообсипали жовтих сухих, ну воно, так скажемо, вже прекраща работать, ну ще лімфа гуляє, так що воно ще м'яке, якраз під дожді попало, то був якраз момент підходящий це зробити. Що я тут наблюдаю? <coughs> Час, що мене не то, що далі я буду, як в якому плані двигатися. Якщо все ми подивимося цей уровень, то ось моя будуща маківка, ось вона верхушка. Тут зараз ця палка мішає, но я объясню, почему там ця палка. Короче, ось верхушка тут, ось вона.
Тут ось одною гілкою більше, я ще з цієї сторони покажу. Ось, ось верхушка моя, ось вона. Тут ось всередині, вони всі з одної сторони ростуть, ось вперед, ось їх три гілки. Ось вони. Три. І ось ця четверта, яка буде верхушкою. Ця росте все якось всередині коліна, вона вже і немає куди тулити. Тут нема що фон робити, ось дві гілочки. На одному, тобі ж з одної сторони воно все. Можна ще тут, звісно, ослабити цю часть вообще і попробувати її провернути, щоб трошки їх розподілити вже, скажімо так. Step by step, шаг за шагом, крок за кроком. Я ось тут зараз покажу, що я трошки ще назад його піду наклоню вниз. Почему? Що мені зараз, чому я це все веду? І я що все веду? Що в мене все практично все моя, да, скажімо так, стовбур закінчується висота. І починається висота моєї ось тої верхушки ось в цьому місці. Вони, тобі ж вони дуже близько, тут слишком сжато. Почему стоїть ця паличка? Бо тому що стовбур дуже наклоняло, і воно мені сплюскувало це все пространство. Чим нижче я поставлю цей, тим сильніше нижче мені наставить цей. Иначе мене третього не видно. <coughs> Тобі треба ще за цим, я буду розбиратися потихеньку. Ми з Юрою перший шаг зробили. Зараз уже дерево, воно вже стільки вже неділя пройшла, вже трошки більше, півтори, вже почти дві. І ось воно, ось вже ось. Воно вже працює нормально, вже чуть починає привикати до цього всього, да, до свого стресу, тому що изначально йому воно було сложновато, дуже сложно. Товстенькі були. <coughs> І, <coughs> вибачаюсь, приболів. Що так? Я зараз потихеньку подивлюся його, поставлю собі, воно закончить собі работать, працювати, скине всі іголки, в мене є другі проекти, позанімаюся другими. А потім я його ще трошки підмоделюю, що я попробую. Скорее всего, мені треба буде цю нижче опустити трошки, мені треба їх все одно якось розтягнути чуть-чуть. Мені треба ставити місце для третього стовбура по-любому, якщо я хочу ставити три. От весь ходить разговор в этом. Хтось може, комусь нравиться два, може робити з двома, убрати, тобі ж тут варіанти є. Но я хочу, щоб було три, і я буду робити все для того, щоб на три стовбура. Тобі ж тут плюс-мінус, може, опять же ж таки, десь щось уводить, опять в екстремальність, но зараз ходить вопрос в тому, що мені треба це пространство, да, ось. Ось я вбираю цю суху ось палку, да, ось вона. Мало дуже місця, дуже мало місця. Тобі ж мені треба показати свій той третій стовбур. І по-друге, хотів сказати, що ще приходиться робити. Ось. Раз, два, три.
Раз, два, три, чотири з них, тобі ж чотири гілочки на задньому стовбурі, одна з них уйде три, тут три, тут раз, це ось маленьке ззаді, навіть все можу убрати його вообще. Ладно, хай останеться, я з нього не буду глибину все одно тут робити ніяку. Ось раз, два, три, чотири, а ззаді фон ось є п'ять, ззаді ось є фон, да, слава Богу, щось ззаді все одне є. Ось воно сюди і піде кудись назад. Я його ще поки не гнув, нічого не робив. Десь воно сюди десь і піде. От туди все робить. Отак. Так, таке ось проміжуточне відео хотів ще додати, бо воно вже в мене висіло, його почав давно вже робити. Якраз мені Юра поміг, потім я змоделюю все остальне потихеньку. Тут у мене теж все, що виходить. Одна сторона вся ця гола, вона вся гола, воно повністю. Отут мені його буде провернути, да, щоб їх трошки розподілити. Щоб трошки розподілити, хоча б, щоб десь мені щось працювати цією верхушкою. Це в будь-якому случаї. Вот. Це буде глибиною. Що ще? А по поводу цього проверну, щоб не робити чересчур поросячий хвост, скажімо так, які то лінії є, але вони ж не такі чересчур круті. От там ззаді немножко, да, є коліно, конечно, більше на тому задньому стовбурі. Зараз видно погано, бо ізолента, і вона сливається з чорним, но щоб не перегибати чересчур, то про що я багато раз сказав, росте рівна палка, наверху бублик накрутили, щоб якось трошки гармонійно це все робити. Ну що, ну все, наверное, таке ось результат переміни цих рівних ліній. Десь примерно в таку сторону йду, оказується, на три стовбура, не на два, да? Ну, я хотів на три, мені багато стовбурів не нравляться, це лічне, персональне, так що я буду зараз в цьому напрямку работать, і потім я через, не знаю коли, пару-тройку місяців, коли прийде время до весни, дороблю і потім уже добавлю щось. Все, до слідуючих. Хай вас Бог береже.